Книга Псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства, звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга псалмів. Вітаю всіх шанувальників Божого Слова. З вами в студії Ростислав Бабенка та Олександр Чмут. Разом з нами книгу Псалмів проспіває і дослідить Олег Павліщук. Пастор Київської церкви і викладач книги псалмів в Київської богословської семінарі. Минулого разу ми говорили з вами про те, скільки людей брало участь в створенні цієї молодійної книги протягом всієї історії ізраїльського народу. Згадувало, що книга, хоча і виглядає як збірка хаотичних пісень про Бога і його справи, насправді є глибоко структурованим текстом. Ці псалми є піснями хвали Богу. Але вони також містять благальні молитви про милосердя і допомогу. В них також є вислови віри та надії. Тут знаходимо чимало слів подяки і тріумфу, а також величезної радості. Деякі з них перераховують історичні факти, наголошуючи на сердечній доброзичливості і великих учинках Господа Бога. В них записана величезна кількість пророцтв. Чимало з яких сповнилися в надзвичайно дивовижний спосіб. У псалмах є багато корисних і підбадьорливих настанов, виказаних піднесеною образною мовою, яка глибоко зворушує читача. Псалми це розкішна, гарно підготовлена і принадно влаштована для нас духовна гостина, на яку вас запрошують Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук програмі Вивчаємо Біблію разом. Але перед початком вивчення ми звернемося до Бога і попросимо благословення. Святий Боже, ми вдячні Тобі за те, що в тебе є слова на будь-які випадки життя, слова втіхи і підтримки. Дякуємо Тобі, що можемо співати Тобі навіть тоді, коли серце плаче. Підтримуй нас в складні часи і важкі моменти життя. Надай нам сили рухатись далі, як це робили автори тих дивовижних пісень, до вивчення яких ми приєдналися. Нам потрібна Твоя мудрість і досвід поколінь інших, вірних Твоєму слову. Саме тому поблагослови наше вивчення, і нехай через Книгу Псалмів ми наблизимося до Твого слова в ім'я Твого Сина, якого зібралися разом зі слухачами вшанувати. Амінь. Як ми вже і наголошували раніше, книга псалмів має дуже чітку і продуману структуру та послідовність. Але як можна поєднати те, що писалося і збиралося протягом багатьох поколінь віруючих? Як уникнути конфлікту епох і культур? Ми маємо визнати, що книга ця. Не є просто збірка цікавих пісень з оригінальним поглядом на життя і приємною мелодією. Саме тут варто згадати 118-й псалом. Читаємо. для моєї ноги твоє слово світильник то світло для стежки моєї. Отже, ознака слова воно просвіщає, робить зрозумілим і ясним волю Бога, в яку б епоху вона не була відкрита. Впродовж багатьох років Дух Святий керував написанням книги, яка набула конкретної форми, маємо визнати не в найкращі часи історії Божого народу. Але й сьогодні ми надихаємось її істинами і думками. Апостол Петро певен, що для Божого Слова взагалі не існує перепон у кількості авторів і обставинах написання, і ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі. Проваджені Духом Святим. друге Петра, перший розділ з 19 по 21 вірші. Головна ознака богонатхненності кожного псалма вони дарують надію і розуміння, спокій і Божий шалом. Зустріч зі Святим Духом. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, ми залишили всі необхідні дані для цього в описі. Спробуємо поглянути на цю книгу, якби з висоти пташиного польоту, так би мовити. Ми розуміємо, що Бог є богом порядку. Який порядок він встановив цій книзі, з чого вона складається? Чудове запитання, тому що книга псалмів не писалася так, як, наприклад, п'ятикнижі Мойсея, першого розділу до останнього. Мені здається, що доречним буде таке порівняння і такий приклад, що книга псалмів це наче намисто. І оці намистинки псалми, вони створювалися в різні часи і різними людьми, починаючи, можливо, з Мойсея. Допускаємо, що може і раніше, може й ні. Більшість оцих намистинок створив Давид. І в той час, і в той момент, коли книга Псалмів була повністю написана, всі оці молитви були вже створені, написані. Ми думаємо, що це був, скоріше всього, біблійний персонаж на ім'я Єздра, книжник Єздра. Після Вавилонського полону він сформував книгу Псалмів, такою, якою ми бачимо її зараз. Він поставив перший псалом на перше місце. Він поставив 118 й псалом на 118 те місце. Він зробив оці 150 псалмів. І, до речі, він багато попрацював і взагалі над от таким формуванням старозавітньої, скажімо так, частини Біблії. І це точно ми не знаємо, але ми можемо в цьому бути майже впевненими. І крім того, що книжник Єздра виставив ці псалми по порядку, він також поділив, або хтось поділив книгу псалмів на п'ять частин. І це співзвучне з тим, що база, скажімо, фундамент всієї Біблії, п'ятикнижя Мойсея, теж складається з п'яти книг: буття, вихід, левит, числа, повторення закону. Таким самим чином, книга псалмів складається з п'яти книг. І тут є цікавий момент, що перша книга наповнена більше, ми будемо говорити про жанр пізніше, але перша книга наповнена більше псалмами Плачу. І чим далі, тим цих псалмів стає менше і менше від книги до книги. Разом з тим, остання книга перенасичена буквально псалмами гімнами Хвали. Хоча на початку цієї книги. Псалми хвали є, але їх менше. І в цьому ми можемо побачити в якійсь мірі відображення нашого життя, траєкторію нашого життя. Ми зустрічаємося з багатьма важкими випробуваннями в нашому житті. І цілком можливо, що є періоди життя, коли причин для плачу, в якійсь мірі навіть і для прокляття, набагато більше, ніж причин для радості. Але чим далі ми живемо, чим більше розвивається от наше богопізнання, тим більше ми розуміємо, що насправді причин для радості, вони набагато вагоміші. Ми не перестаємо плакати, це нормально. Але разом з тим ми від плачу повертаємося і приходимо знову і знову до справжньої радості, якої ніхто не може в нас відняти. І ще важливий дуже момент вважається, що книга псалмів має. Подвійний вступ. Це перший псалом і другий псалом. І фактично, от перша книга книги псалмів починається з третього псалму. Коли ми подивимося на перший псалом, то він говорить про слово Боже блажен муж, для якого слово, закон Господній насолода, і в законі Господньому він перебуває, про нього роздумує день та ніч. А другий псалом говорить про Сина Божого. Про того помазаника, якого Господь поставив, якого треба шанувати, який прийде для того, щоб віддати кожному згідно з його ділами. Виходить так, що книга псалмів, попри всю свою емоційність, попри всю свою, давайте використаємо таке словосполучення в кавичках, богословську розхристаність, спонтанність, ця книга має при цьому дуже чітку структуру, таку струнку. Прекрасну архітектуру, так як це все виглядає, так як це все побудовано. І от, входячи в цей храм, нам здається, що це емоції. Ні, це не тільки емоції, це Боже Слово. І от, входячи в цей храм, ми не можемо увійти в нього, не проходячи повз оці дві колони: псалом перший і псалом другий Слово Боже і Син Божий яким чином ми можемо використовувати книгу псалмів? Може, це просто як такий наш домашній кініковий психіатр чи психолог. Ми собі псалми почитали, почитали, нам легше стало і все. Деякі люди на такому рівні використовують псалми не зовсім. Слово Боже і Син Божий. І кожного разу, коли ми входимо в книгу псалмів, нам треба пам'ятати, що книга псалмів це Боже Слово до кожного із нас. Також книга Псалмів, як ми вже казали, це один із найтаких гарячіших свідків Ісуса, Його приходу, Його втілення, Його смерті, Його Воскресіння і Його прославлення. І це теж дуже і дуже великий момент, який треба нам враховувати. Отже, головна тематика книги Псалмів це слово і помазанець син. І це не випадково. Саме від ставлення до слова і помазанця залежить доля і майбутнє будь-якого віруючого у будь-який час або епоху. І про це майже в кожній своїй книзі говорив євангеліст Іван. На початку було слово, а слово в Бога було. І Бог було слово, пише він у першому розділі Євангелія. І слово стало тілом і перебувало між нами. Повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. І в першому посланні Він пише Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися про Слово життя. І наприкінці Євангелія він стверджує це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є помазанець, Божий Син. Щоб віруючи життя мали в ім'я Його. І вже наприкінці свого листа до церков апостол робить підсумок хто має сина, той має життя, хто не має сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І погодьтеся. Це дуже і дуже схоже на ті слова, які ми читаємо в другому псалмі. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженне усі, хто на нього надіється. Ми тільки но розпочали наше дослідження і вже бачимо потужний зв'язок псалмів з усіма іншими книгами Старого і Нового заповітів. Отже, продовжуємо наше вивчення з відкритих джерел, що ми знаємо, як ці пісні співали євреї. Це були співи для храму, для синагоги, на вулицях, там дома. Що ми знаємо? Якщо Ісус їх цитує і люди його розуміють, то звичайно ж вони мали загальновживане використання, але саме де? І я так припускаю, що Ісус співав. Ісус співав ці псалми. Напередодні страждань написано, що вони співаючи пішли там. Так, це були півесами псалмів. І, скоріше всього, це були ті псалми, які називаються у нас пісні прочан або пісні сходження, пісні, які використовуються для богослужіння. Нам треба пам'ятати і розуміти цей такий важливий момент. Знову ми прокладаємо місточок в ту епоху, в ту цивілізацію, що це були люди усної традиції. Що це означало? Це означало, що в них не було. Бібліотеки в кишені в своєму смартфоні у них не було взагалі бібліотеки. Скоріше за все, чому тому що книги тоді були достатньо дорогими, і це тривало до винайдення книгодрукування. Навіть в середньовіччі Біблія вартувала, як важко це, звісно, порахувати, але це приблизно як зараз коштував би туристичний квиток в космос або яхта преміум класу. І для того, щоб зробити одну біблію, треба була шкіра, бо з шкіри робили пергамент. Треба було шкіра більше, ніж 500 тварин, а потім її спеціально обробляли, а потім переписували, потім прикрашали, інкрустували. І звісно, біблія була дуже дорогою. Не кожна церква мала Біблію, собори мали, і те, що їх на ланцюгу тримали, не тому, що людям не давали слова, а тому, що ну просто не хотіли, щоб вкрали. І дві тисячі років тому, три тисячі років тому в людей не було своєї повної Біблії. Господь так постановив, що ізраїльтяни повинні були збиратися тричі на рік для того, щоб святкувати, і для того, щоб священники переказували, нагадували їм оцю велику Божу історію. І те, що ці люди були, скажімо так, якщо і грамотні, то не сильно письменні, не сильно вчені. Якщо в них не було якоїсь власної бібліотечки, це не значить, що це були, вибачте, тупі чи дурні люди. Це були дуже розумні люди, дуже мудрі люди. І те, що в нас зараз є деформація така, занадто багато інформації, і наша пам'ять нас підводить. В той час такої проблеми не існувало. В людей була чудова пам'ять. І очевидно, що їм декілька разів почути псалом. Особливо ж псалми формувалися поетично для запам'ятовування. Псалми дуже часто формувалися у вигляді акровірша. Для чого? Для запам'ятовування. У всьому цьому аспекті ми можемо зрозуміти, що Господь оцю форму псалмів задумав і використав ще й для того, щоб люди оце слово могли буквально всотувати в себе, запам'ятовувати його, жити ним, повторювати. І Сами по-різному використовувалися. Вони використовувалися як в богослужінні, так і в особистому житті. І в той час люди взагалі не розділяли духовне життя і світське життя. Вони би не зрозуміли, якби ми в них спитали щось про ці сфери, тому що все їхнє життя було цілісним, і частиною життя був храм або свята, або скінія, або пізніше синагога, частиною їх життя. Були співи на полі, частиною їх життя була вечеря перед песахом, тобто це все було частиною їх життя. І батьки були відповідальні за те, щоб настановити, наставити своїх дітей Слову Божому. Ми це читаємо в Великій Заповіді, в шостому розділі книги повторення закону. І там говориться про те, що не тільки ти маєш любити Господа всім серцем, всім розумінням, всім єством, всією силою своєю, але і дітей своїх наставити, коли ти будеш вдома, і коли ти будеш в полі, коли ти будеш ходити. І коли ти будеш сидіти чи лежати. Тобто протягом всього твого життя наставляти дітей цьому слову. За якими критеріями псалми вважалися богонатхненими, тому що ми знаємо, якби останню крапку ну, собори, в принципі, робили до богонатхненності слова Божого. Ми знаємо, що Соломон написав там три тисячі пісень, але всього лише п'ять війшло. Ось ці псалми, це ж не всі псалми, які писав Давид. Ну і не всі листи апостола Павла до нас дійшли. Це дуже хороше питання. Питання Канону. Дуже хороше питання, чи розуміли люди, які були авторами писання, що вони створюють у це святе писання. У мене складається враження, що розуміли, і в них було певне усвідомлення того, що, що відбувається повного розуміння, скоріше всього, ні, але певне усвідомлення було. По-перше, ми послуговуємося тим, який канон сформував Божий народ, єврейський народ, тому що є книги старозавітнього періоду, скажімо так, які євреї не визнають, і це цінно для нас, тому що написано, що є перевага бути юдеєм, тому що їм довірені Писання, і на основі цього, а також на основі того, що сам Ісус. Вживав псалми і звертався до псалмів, на основі того, що Павло та інші апостоли цитували псалми в своїх проповідях, в своїх роздумах і потім в своїх посланнях, на основі того, що в подальшому в церковній традиції псалми були просто невід'ємною частиною богослужіння. Були псалми, були гімни, були духовні пісні і фактично собор. Який затвердив канон, він просто як, як би це сказати, він не прийняв рішення, він констатував реальність, об'єктивну реальність, яка на той час уже сформувалася, і це теж дуже цікавий момент, тому що на соборах відбувалися дуже гарячі дискусії, дуже часто і дуже часто ці сотні бородатих чоловіків, які з'їжджалися з різних народів, з різних церков, з різних уже тоді церковних традицій. Вони могли тоді один одного із забороди потягати часом. Але той час, коли вони формували канон святого Писання, як таких дискусій не було. Була дивовижна просто єдність, згода за якимись дуже дуже маленькими винятками. І саме тому книга Псалмів особисто для мене, це просто невід'ємна частина. Канону Святого Письма вона підтверджена як єврейським народом, вона підтверджена як історичною традицією, вона підтверджена, і це найважливіше, авторами Нового Завіту і самим, самим Ісусом. Один з принципів визнання богонатхненності псалмів це їх вплив на душу і серце людини. Звичайно, не головний, можливо, не ключовий. Є багато різноманітних доктринальних і академічних факторів, які впливають на прийняття тієї чи іншої книги до складу текстів святого письма. Проте, безумовно, його теж брали до уваги, коли визнавали, чи можна читати книгу під час богослужіння чи літургії, як книга псалмів впливає на моє життя. Це те, про що ми говорили на початку нашої програми. Слово просвіщає і дає розуміння істини. Чи змінює книга моє ставлення до Господа? Чому вона вчить і до чого закликає? Багато мільйонів шанувальників слова і сина вже зробили свій вибір, відгукнулись на заклик синів Кореєвих Давида, Асафа і Моїсея. А що скажете ви? Апостол Павло закликає парафіян Коринської церкви. То що ж, браття? Коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде все це на збудування. 1 Коринтянам, 14 розділ, 26 вірш. Поміркуйте про силу псалмів у вашому особистому житті. Що вони допомагають вам збудувати або зрозуміти? Ну, а нам вже час завершувати програму. В наступному випуску ми знову поговоримо про те, як і коли Христос використовував псалми і на що Він вказував, цитуючи пісні хвали і поклоніння. Зустрінемося наступного разу в програмі Вивчаємо Біблію разом. З вами були я, Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Почуємось! Ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у соціальній формі в описі або ж просто на платформі, де ви слухаєте цей епізод.